Всім доброго дня. Відео ще про покупку нового буса не знімав. Зараз такий маленький обзорчик. Завтра їдеться перероблятися салона. Цей будемо салон викидати. А зараз їдеться на сервіс, бо загорівся нам чек. Ось такий екстралон. Ось така маршрутка буде їздити скоро в рейс. Будуть доставлені вікна до самого заду. І салон два два три. Сьогодні з Німеччини виїжджає другий бус, а в слідуючий виїзд з України середа і субота.